Привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили допитати декого. І цей дехто
Це я.
Євген. Вітайте!
Вітаю вас, друзі.
А, мій соведучий, наш професійний продавець а, в нашому магазині. Це та людина, яка знає про ножі все, хоча ви кажете, що ми нічого не знаємо.
Ну, не все, я просто вмію пробивати чеки.
Сьогодні у нас експериментальна рубрика десять тупих запитань продавцю ножеманії.
Ну,
А чому експериментальна? Бо у нас один продавець і один раз ми це знімаємо.
не просто так люди платять скажені гроші.
Все закручується, ти пару разів так прокручуєш.
Мені рідко, але платять зарплату. Ну, теж треба.
А чим ви тут торгуєте?
Нема такого тупого. Мені сують сто доларів.
Валерійська сталь – це радянська сорок Х десять С два М.
Я з вами.
А те, що на вітрині, це все чи ще що є?
Офігенне питання. Не повірите, питають. Ну, кожен третій це питає. І найдивніше, а мої колеги мене це питають. Оце мене просто зрив мозку. От дивіться, вітрина. І я хочу вам, ну, я продавець, хочу щось продати. Але всі питають, чи все я поставив на вітрину, чи не все. Найдивніше зараз, останні пару тижнів, що це правда, тому що у мене дошки приїхали там, ну, блін, отакені сорок на п'ятдесят торцеві. І мені поки, ну, нікуди поставити, воно все важке, воно просто проломить ті вітрини, і вони справді від вас приховані. Тому це питання вже перестало бути безглуздим. Питайте, бо, ну, якщо я не запропонував вам, питайте, чи все у вас на вітрині, чи з-під поли щось продасте.
Угу.
Продам.
Угу.
Продам, всі хочуть з-під поли.
Тобто вже прямо на першому, на першому питанні ти просто зарізав наших сценарістів одразу.
Воно не таке безглузде. Все.
Тобто ти дійсно з-під поли продаєш.
Да, буває.
А мені треба такий нож, щоб він не тупився.
Отут і пішла магія. Розкажу вам приклад. Один раз заходить такий чувачок. Одразу видно, що він інтелігент, що, мабуть, працює пальцями. Піаніст, чи, не знаю, айтішник, чи щось таке.
<laughs> Мені здається, це зовсім різні люди.
Це зовсім різні. А він мене питає про ножі, які не тупляться. Каже, чи є у вас такі ножі? А і, і я бачу, що він, мабуть, він і вдома і хліб не ріже ножами, бо він зовсім не розуміє, що воно таке. Я йому починаю розказувати, кажу, ну, взагалі є, так, вони були, але останні дві тонни сталі із Валірії, валірійської сталі, їх відвезли на війну з орками. І він серйозно так мені киває, каже, вони не тупляться і не ламаються. Кажу, колись війна скінчиться, їх привезуть назад. Ну, вони будуть як новенькі. Кажу, приходьте після війни і купите.
А ми ж знаємо, що валерійська сталь – це радянська сорок Х десять С два М.
Да? Я думав, ер шість ем п'ять. Оце сверло розковати.
Як можна, блін, на трьох заказах накосячити чотири рази, блін?
Уже відповідати? <laughs> Бо у мене і таке було.
Ти косячив?
Ну, звісно.
А яка взагалі сталь найкраща?
Хороше питання. А на це питання мені відповів один, один дядечко, який зайшов в магазин і одразу сказав: найкраща сталь – це дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Де у вас ножі з нею? Власне, все. Це найкраща сталь. дев'яносто п'ять ха вісімнадцять.
Ну, це було ще до війни, коли більшість наших громадян розмовляли неправильною мовою. А вони запитували, а яке железо на, на ноже?
Хороше питання. Чесно скажу, чесно, от нема у мене відповіді на це. Тому що железа в ноже не так і багато. Е,
Ну як, ну, там в основному дев'яносто п'ять відсотків.
ну да. Але цікавить людей все ж таки, скільки там хрому, вуглецю і так далі. Хто трошки розуміється, той одразу питає, там, а ця сталь ржавіє, не ржавіє, е, краще, гірше, ріже. Ну, ну скажімо відверто, нержавійка сорок ха чотирнадцять, чи яка вона, тринадцять, ха тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і яку цифру не постав, ніколи не набере такої гостроти, це я знаю з практики.
сорок на тринадцять.
Ніколи не можу я нагострити ці простенькі нержавійки так, навіть як просту вуглецівку, як бе пе ес шістдесят п'ять ге. Ну, блін, нею можна голитись. Арканзасики, будь ласка, шкіра, вона набирає. Нержавійка не набирає. Ну, не набирає, хоч ти її вбий. Немає у неї карбідної решітки і не буде. Тому що, ну, не просто так люди платять скажені гроші за дорогі порошкові нержавійки, там, де воно і решіточка є, як її показати, решітку карбідну, я от покажу. Решітка. І не ржавіє, тобто є хром, інші, інші, лігатура і так далі. Тому, ну, яка найкраща сталь? Та, яка підходить під ваші задачі. Якщо ви хочете кухонний ножик, а, можна брати ха дванадцять ем еф. Можна. Але, ну, я б собі не взяв. Беріть нержавійку, беріть мусат, точіть, правте. Не бійтеся цього.
Є такий ніж, щоб проволоку різати, як на відео в інтернеті?
Є, є будь-який ніж, будь-який. Чудово поріже вам проволоку. Головне правильно підібрати проволоку. А якось подзвонив е, дядечко такий, і одразу чутно, ну він питає, мені треба ножик, щоб різати проволоку. Я кажу, яку проволоку? Він каже, колючі дроти. Я чотири міліметри, типу, сталева. Ну, я йому сказав, посилання, здається, відправив, друже, не пошкодуй там тисячу півтори гривень, купи кусачки хороші.
І кусай їх, і воно буде тобі просто, це ще в Другу світову робили.
Тобто люди хотіли ножами різати проволоку.
Ну, колись були, а, здається, у німців були ці ножі, були зроблені там, це навіть не нож, не такий чохол, футляр, і там був отвор, і можна було ножиком клацать.
Да, да, да. Це і в Радянщині було також штик-нож.
Були ножі, штик-нож, да, і це для диверсійних операцій. Ну, тоді Кніпекса не було, чи Кнайпекса, чи, ну, ніхрена не було. Лезермана не було, е, Сога не було, нічого не було. Зараз це все є, це все можна купити, да, воно коштує гроші, але інструмент, який призначений, якщо вам саме треба проволоку, краще її кусачки.
А ви можете наточити ножа для м'ясорубки?
Це було найпопулярніше питання минулого року. На мене одна бабуся йшла прямо так з м'ясорубкою. Отак. Я не, я не жартую, отак вона йшла на мене отак з м'ясорубкою. Думаю, ну все, на котлети. І питає, наточіть мені нож для м'ясорубки. Поки у нас такого ресурсу немає, і скажу вам правду, навіть якби був, десь якесь розуміння, ну там, де крайка сходиться, да, що має бути якомога тонше. Я це розумію, як фізично це зробити, ну нема досвіду. До Марка Пономаренка я відправляю всіх, у кого нормальні ножі. Здається, Марк, якщо ви мене дивитесь, я до вас із м'ясорубками ще не відправляв. Напишіть, якщо треба, відправлю.
До речі, ніж для м'ясорубки можна наточити в самій м'ясорубці.
Да?
Замість цього ситечка ставиться заточний камінь, все закручується, ти пару разів так прокручуєш, воно просто йорзає по цьому камню і підтачує.
Я це підозрював, але ну, на шліфах, я так розумію, їх точать. Шліф чи на, на гріндерах, на цьому, да?
Да, воно просто...
Блін, я так може і зможу. Можливо, і зможу. Можливо, якщо у нас відкриється загострення, я от такий напис, коротше, зроблю.
При, приносьте м'ясорубки. А є взагалі такі ножі, щоб не треба було точити?
Е, є. І насправді є е, такі ножі, які не треба точити. Е, це керамічні ножі, їх треба зразу викидати. Всі решту ножів точити треба. Дивіться, якщо ви задумаєте собі купити машину, ви ніколи не прийдете в автосалон і не спитаєте, а є така машина, що заправляти не треба. А є такий холодильник, що продукти класти не треба, він сам. А так, взагалі, ви маєте розуміти, будь-який ножик з будь-якої сталі, рано чи пізно. Це в найкращому випадку. В найгіршому ви спіймаєте скол. Як завжди роблю я, я не знаю, де я їх ловлю. Але сколи на моїх ножах — це постійно я десь замну, сколю, замну, сколю. Ну, щось таке роблю. Ножами працюю, не колекціоную. У мене колекційних ножів один мам, португальський заливка. А так, будьте готові, ножик Це, не знаю, зброя і патрон, машина, бензин, ножик, травка. В принципі, це не так складно.
А чому ніж такий гострий? Це ж небезпечно, я ж поріжусь.
Це хороше питання, прям хороше. І ріжуться часто, е, намагаються чомусь мені лишить на пам'ять свій палець. Це прям суперпопулярна тема. Чувак бере ножа і каже, я розрахуюсь зараз натурою, і починає витягати ножик і намагається собі відрізати палець. Я кожен раз, і блін, і люди наче шарять в ножах, і все одно, і це кожен раз мені страшно. Це мені реально стає страшно. Кровіща, ну все як, як положено, постійно ріжуться. Дивіться, просто треба трошки обережніше з ножами. Гострий ніж набагато безпечніший, чим тупий. А здебільшого це стосується кухні. Тому що коли ви правильно берете, як учив Марк, отут буде посилання, або десь там, на наше з ним відео він показував, беріть отак, ведмежа лапка, тут притримуєте і ви ріжете. Якщо ви ріжете якусь цибулину і у вас ножик тупий або помідорку, він вам все одно піде на палець. Тому гострий ніж ріже там, де треба різати, куди ви його запускаєте. Це, ну, власне, для того він і гострий. Набагато безпечніший. У мене всі ножі на кухні, ну, супер гострі. Вісім штучок, уже дев'ять. дев'ять штучок, всі вони прям голять. Руки в мене постійно підголені. І дружина якось навчилась, звикла і ріжеться тільки тоді, коли ми її. Оце буває.
А у мене будуть проблеми з поліцією?
Якщо ви це питаєте, то будуть. Тому що, ну, будуть. Тому що у нас,
Я, я вже дзвоню, зараз будуть.
у нас, да, ви тільки вийдете, я вже там дзвоню, патрулік їде. А, у нас немає законодавства, на жаль. А, ми, як ножемани,
Тут можна навіть не уточнювати, у нас його тупо немає.
тупо немає законодавства. Щодо ножів, а, там є нюанси, тому що ножі, законодавство щодо ножів входить в законодавство щодо зброї.
Взагалі.
А зброю влада нам давати не хоче законну. По незаконної, я читав, мільйони стволів просто на руках.
Е, я тут з тобою не, не погоджусь. Ти можеш в будь-який момент прийти і купити будь-яку неавтоматичну вогнепальну зброю. Нема заборони.
М-м-м, пістолет, там з пістолетами дуже важко.
Короткоствольну – так.
А, ну це ж теж зброя вогнепальна.
Так це виключно короткоствольна.
Мен... Ну, це так. Мене, власне, пістолети цікавлять мало, більше люблю револьвери. Але наша ножова тема, ножі входять в питання зброї. Я думаю, що їх просто треба, як в Польщі, наприклад. В Польщі ножі будь-які не являються зброєю. Нема такого тупого питання. А отут упорчик, там скільки-то міліметрів, там, а отут до серця може достати. Ну, блін, я дивлюсь постійно хроніку, вбивають отакими от кухонниками. Останній, що я бачив, з Аврори отакий кухонник ржавий. Побитий десь чи чоловік дружиною, чи дружина чоловіка. Тут найпопулярніше. Або два друга, або подружжя. Вбивають один одного ножами, які точно не є зброєю. От, ну точно.
Тому проблеми з поліцією, якщо вас питають, чи є у вас зброя, кажете, ні, в мене зброї нема. Незважаючи на те, який ножик у вас там буде. Якщо є сертифікат, я вам завжди його надрукую на Б П С. Вони є на сайті Б П С. Це по Б П С можна зайти. Blade Brothers також дає, незважаючи, що там таке ніж вайки страшенні. Ну, таке. Але є сертифікат, і це полегшить вам життя.
Дійсно так, відносно до нашого законодавства, по-перше, сертифікат на ніж, він не є обов'язковим. Це ви можете попросити, і це виробник його може зробити. У нас не регламентується саме обіг отаких сертифікатів. По-друге, наявність сертифіката нічого вам не гарантує. Це, це не документ. Сертифікат, що ніж не є холодною зброєю, це не документ, якщо почитати правильно наше законодавство. Тому е, найкращою засторогою від проблем з правоохоронними органами це ось тут, це мозок. Якщо ви е, в місті не носите там якогось рембоїда такого на півноги, що його всі бачать, і ви викликаєте підозру у людей і страх у людей, чи ви там балісонгами в метро починаєте от ці от фінти робити. А якщо у вас просто на кишені є якийсь ніж, там кліпсу видно, то до вас в житті не буде питань, якщо ви адекватна, нормальна людина і поводите себе нормально. Наступне питання.
Наступне.
У вас є піхви?
Питання дуже провокативне. Отут законодавство в Україні чітко прописане, і е, торгівля піхвами в Україні заборонена. Тому, ну блін, ну навіть якщо вони в мене там десь є, я вам їх не продам. Чому я це кажу? Дивіться, це клинкова зброя, це чохол, футляр, ножни для клинкової зброї. Ну, це я так думаю. Давайте скажімо, що я не правий. Ножа, ножни, ніж, ножни. Але коли кажуть шкіряні піхви, ну блін, всі транслейти на всі інші мови переводять це так, що торгувати цим також заборонено, блін.
Ще колись давно, коли я сам вів Інстаграм бі пі ес, це було дуже давно, я не звернув одного разу на це увагу, і коли писав українською піхви, потім перевів через Google Translate, бо це вже було десь перша година ночі, викинув цей пост, мене заблочили. Я не міг зрозуміти чому, а потім просто почитав перевод. І якщо десь у когось стоїть автоматичний переклад, ну це, це така крінжатіна виходить, що... А загалом е- можна використовувати в українській мові як піхви, так і ножни, так і чохол, футляр і так далі. Це не буде е- грубою помилкою. Це діалектизм.
Я дійсно вивчав це питання, звісно, не з інститутом якимось, а просто в просторах інтернету. За допомогою чату джі пі ті, за допомогою знайомих, які там трошки більше шарять в українізації. І ми разом дійшли висновку, що це не буде грубою помилкою.
Якщо серед наших глядачів є професійний лінгвіст, який готовий прийти і поговорити, як то кажуть, про піхви, будь ласка, приходьте і розкажете нам, як правильно, як неправильно. Там є ще багато питань. Типу, є е, сокира, але кажуть сокирище. Ну, це точно не сокирище. Краще вже держак, дрючок, називайте як хочете, але це не сокирище.
Я думаю, дрючок це більше туди до піхов вже.
Дрючок до піхов іде, більше підходить. Підходить, скажіть, цей дрючок до оцих піхов. Кажу, підходить, беріть. Але треба поміряти. Те саме стосується, якщо нас дивляться юристи. Якщо є юрист, який професійно нам розкаже а, про законність ножів, обіги і так далі, які плануються. Не просто так, типу я щось читав, я теж щось читав. Я кожен місяць цю методику читаю і досі не можу зрозуміти. Я думаю, велка.
Звісно.
Завжди велка.
А чо так дорого?
Блін, питання хороше. А, питання справді класне, тому що, ну чого так дорого?
Дійсно, чо так дорого?
Ну реально, ну ножик, е, ну ножик можна купити, ну реально недорого. Якось до мене прийшов дядечко, який у нього от таке на... Та, отакий нездоровий ножик, він його купив за сімсот гривень. Грандвей. Ну, він був зведений так, як у нас в школі були зведені зубіла. Тобто на це біля п'яточки носик, там якось взагалі там щось не те. Його неможливо нормально нагострити. Він не тримає крайку, але виглядає класно. Там такий піхвець з цим ножем, що людина викинула сімсот гривень і стоїть, і я йому просто пояснюю, що отак і так, отак і так.
Казав так.
Ну нічого тут не зробиш. Ну він, блін, отакий і буде. І він розуміє, що він просто викинув бабки в нікуди. Покрутив навіть ха ка чотири в руках від бе пе ес, там вони зараз на знижках. Покрутив і каже, от я лох, краще взяв би оце. Да, є ножі дуже дорогі, але це обумовлено, перше, матеріали. Ви всі хочете хорошу сталь. На чохлах хочете, щоб нож був з кайдексом. Хочете джі десять, мікарту там і так далі, хорошу термічку, щоб було написано на ножі, хто виробник. Хочете прийти помацати в магазині, це теж коштує грошей. Магазин щось коштує. Мені рідко, але платять зарплату. Ну, теж треба. Я підтримую покупців, починаю кричати в камеру, яка висить на магазині, там кажу, хулі так дорого, вибачаюсь. Давайте робіть ціни нижче, я буду більше продавати, з цього отримую зиск. Я за дешевше. Я з вами.
А я хочу додати, що е, ті люди, які е, ну, свідомо приходять в магазин, там, де представлені саме українські майстри, там, де майстрова робота, чи невеликі, чи великі українські компанії ножові, у нас їх, на жаль, не так багато, як хотілося. Беруть в руки ніж з преміальних матеріалів, класно зроблений, з крутою деталізацією, все ергономічно, продумано, підібрана сталь, підібраний колір руків'я, колір піхов, кайдексу, всього. Дивляться і кажуть, чого він так дорого стоїть? От е, у мене дуже часто виникає е, бажання сказати: слухай, е, візьми, будь ласка, е, зроби такий ніж. Я розумію, що багато людей, які приходять і отак ось думають, вони не розуміють того, що щоб навчитися робити ножі, треба витратити неймовірну кількість часу, тому що е, в Україні не навчають робити ножі. Майже ніде в світі не навчають робити ножі. Тобто це людина бере і сама своїми мізками все думає, навчається, шукає інформацію. А вибачте, знайти інформацію про те, як правильно зробити е, термоциклічну термо, е, термічку, це не просто, що ви в Google зайшли, термоцикліровані, що там, ага, оце, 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 оце. Ні, це треба шукати інформацію, десь, можливо, в підручниках, десь в якихось статтях, десь термістів знаходити, випитувати у них інформацію. І це інформація – це одне. А потім е, майстер-ножовик, він переходить до тестів. Тому що це ж, е, ну, це не бутерброд, що ви відрізали, ну, там, ну, не гарний, ну, бутерброд же ж з'їсти можна, якби функцію він свою виконає. Ніж виконує і пряму функцію різати, і естетичну функцію. І для того, щоб зробити термічку, наприклад, навіть там самому спробувати, ну, обладнання, час і матеріали, які ви в сто відсотків зіпсуєте. Щоб зробити перший ніж, ви зіпсуєте двадцять ножів до того, як ви зробите щось нормальне. І тому це все дійсно коштує якихось грошей. І на великих підприємствах це все вже налаштоване, там великі об'єми, великі партії, і тому великі підприємства можуть собі на об'ємах дозволити зробити меншу ціну. Можливо, десь за рахунок меншого контролю якості, там, простіших матеріалів, там, меншої уваги до деталей. Звісно, це так і є. Майстрові роботи – це завжди висока якість. А висока якість, вона не може коштувати дешево. Ну і, звісно, майстрам потрібно щось заробляти. Тому я за майстрів. Дорожче повинно коштувати.
За майстрів. Так, про термоциклювання. Цікавий прикол був. Чувак заходить, розказує, каже, я подивився, хочу зробити собі кріо, зняв накладки, взяв клинок, подивився відео, там у них бідончик такий, коротше, і з нього, типу, пар іде, ножик опускаєш, витягаєш. Оце, каже, я налив кипятка, туди сунув ножа і каже, ніхрена не вийшло, поможіть. Я вже тут не поможу.
Тут нічого вже не допоможе. Купуйте нормальні ножі. Хочете в ножеманії, хочете не в ножеманії, хоча де ще їх взяти. Українські хороші ножі, по-моєму, можна або у майстра замовити і чекати кілька місяців, або прийти і у нас взяти.
Наразі «Ножеманія» єдиний проєкт в Україні, який в офлайні представляє українських майстрів. Ті, виключно українських майстрів. Завершимо таким. На твою думку, найтупіше запитання, яке було? Взагалі. Навіть те, що не звучало сьогодні.
А, знаєте, найтупіше запитання було у мене не про ножі. А, зайшли...
А де тут аптека, да?
А, да, ні, зайшли дві тітоньки, а, до мене заходять, і мені сують сто доларів. Каже, обміняй. Я кажу, тут, ну, типа, не обмін, це інші двері. Там просто вивіску зняли. Вони кажуть, тут завжди був обмін валют, міняй. Думаю, що робити? Треба міняти. Дістаю двісті гривень, кажу, у мене курс сьогодні такий. Вона на мене так образилась, наче я в неї плюнув. Ну, це найтупіше. Ну, а так буває, да, люди заходять, кажуть, це аптека, це пивнуха, це що завгодно. Напис «Ножеманія» їх ніяк не лякає, ніяк не відштовхує.
А знаєш, що я ще згадав? А, на, на початках, коли ми тільки запустили магазин, а, висить надпис «Ножеманія», стоїть штендер, написано великими буквами «Ножеманія». Людина заходить в магазин, отак оглядається, всюди стоять ножі, каже: а чим ви тут торгуєте?
А всі ж знають, що торгують з пали.